Так, я трішки завис, вибачаюсь, <laughs> я ось запустив, хочу записати відео, так, але я не можу прочитати нік. Я, по-моєму, колись вже надсилав герою відео, і я теж тоді не зміг прочитати. Чана, Ла, Ксу, Біг Баб, Ксу, чи щось таке. <laughs> Ну, давайте. <laughs> Давайте ви потім розшифруєте мені цей нік. Це буде цікаво. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Чанала Кси Баблу <laughs> Блукс <laughs> на Manticore. Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, давненько у нас на ЛТшках вже не було. У нас, ви ж пам'ятаєте, челендж, у нас Manticore, до речі, один з рекордсменів саме на <laughs> карті Прохорівка. Так, у нас челендж, хто на Прохорівці краще на ЛТшці зіграє. Там, по-моєму, рекордний рекорд, по-моєму, 16 тисяч насвічено було. І ще був рекордний рекорд, що в суху зіграли, так, пам'ятаєте, на Manticore грав наш герой, і за його розвідданими всіх перестрілювали, зіграли в суху, от абсолютно в суху. По-моєму, так було. Нагадайте мені, експерти, саме в реплеях від підписників. Ну, це давно було, так? Ну і покаже наш герой, як треба грати зараз вже, як треба грати. Так? Тут у нас мапа для тестування, отже, тут у нас будуть випадкові події, можливо, вони також якось допоможуть. Ну і що у нас по бою? 1-1 поки що у нас по бою. Перевага в нас по ХП плюс 5000. <laughs> Отже, вже я в передчутті, що це вже буде перемога, так? У нас позаду стоїть дуже багато танків, і там і ПТ, і СТ, і артилерія. Отже, якщо ми зараз будемо підсвічувати потихеньку, бачите, не треба навіть тихим ходом їхати, а просто потихеньку треба їхати, ну так рухатися такими невеликими ривками і підсвічувати. Підсвічений, але бачимо, що Кампваген, цей Кампваген, от він мені завжди, пам'ятаєте, як я на свій день народження грав, цей Кампваген мене переслідував кожен бій. <laughs> Це якийсь зараз дуже популярний танк. А ну надішліть на ньому крутезний бій, от просто, щоб довести мені, що це якийсь дуже крутезний танк. Ну, надішліть, давно на ньому не було, були бої, але давно не було. Так? І в цей момент бачимо, що Наглюка на бачаті проїхав. Я думаю, що все в нас чудово, ми центр програли. Наглюка проїхав, ну за нашими розвідданими його повинні зараз вихлопушувати, бо він зараз нашу артилерію, зараз якщо він підсвітить, під'їде ближче, то будуть у нас проблеми. Артилерія вже починає накидувати, отже, там підсвічені наші братіші. Наш герой не може зараз виїхати з цього кущика, бо буде жорстоко прихлопушений. Ну, братіші, ну стріляти ж по бачату. <laughs> Центуріон Action X там.
Це, нахлопушує його. Ну, я думаю, що все. Ох, підсвітився! Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Показав. Чудово. Під'їхав. Все, нарешті. Ну там багато наші втратили ХП. Але ну ми там і танків небагато втратили. Все в нас поки що чудово. Бачимо, що під'їхали. Manticore тут під'їхала вже. Це теж будуть розвіддані наші. 3000 вже в нас за розвідданими. Ще в нас по-іншому. Інший фланг забрали наші братіші, поки я розповідав чудові та цікаві історії. Мені здається, Ріносеронте треба під'їхати в центр, підсвітити там того 60 ТП, щоб вони з центра не настрілювали. І знову ж ми, так знаєте, спроба номер 2. Спробуємо знову ж так само проїхати по цим кущикам. Ну, я якби так от грав, ну, в мене всі гайки порозліталися вже по Прохорівці. Це я вам чесно кажу. Ну, не виходить ніяк на ЛТшках грати. Я хоч і надивився, але не виходить. Я отак спробував, зразу всі гайки порозліталися. От зразу, я навіть не встиг засвітитися, мене розхлопушили просто в хламіще. <laughs> Так, бачимо, перевага у нас знівельована. Мінус 1000 вже по ХП команди, 6-7 не в нашу користь. Їде тут браніщенське браніще, ну, свого роду браніщенське браніще. Колись було. Колись була, верніше. Тому що, ну, я завжди кажу, що у тебе таке пробиття, що ягу в лоб. Раніше її в лоб неможливо було пробити. Ну і раніше були голдові снаряди. І на голдових снарядах мало хто грав, бо їх треба було купувати. І золото тоді дуже важко було отримати так просто в якихось івентах. Зараз де хочеш цього золота можна отримати. <laughs> Так, ставимо його на ослю. Ми, напевне, заважаємо. Треба від'їхати, хай наші братіші постріляють. Ми, напевно, прострілом братішів заважаємо. А можливо і ні. Не дати йому. Він трупік. А, він трупік штовхає перед собою. Та, ще й не влучив. Так, щось там незрозуміло, я навіть, в мене вилізло з уваги, де там риносеронте наш дівся. Він повинен був під центр під'їхати. Не помітив я. Але немає вже 60 ТП у суперника. А, є. А, в них ще один 60 ТП. Отже, він там його вихлопушив. В цей момент під'їжджає 430-й до центра. І наш герой починає настрілювати. Як братіші не можуть настрілювати, то ми допоможемо, правда? <laughs> 9-7 вже в нашу користь. Дивіться, як все міняється. І плюс 5 тисяч тепер перевага в нашу користь. Чудово. Такі гойдалки вийшли. Все, поїхав. Мені здається, об'єкту ще там 277 треба переїжджати вже на інший бік залізниці і спробувати пересвітити А-лінію.
Ми бачили, до речі, по цим ложбінкам, так, от по центру є ложбінка, а оце збоку від нас справа і попереду. Це ложбініща, так, ми пам'ятаємо. І по цим ложбініщам, ой, на якому танку я, по-моєму, на 430У. От згадайте, як він по цим ложбініщам їхав і пересвічував там всіх. І ніхто не міг його пристрелити. Отже, ну, можливо, якщо розуміти так фізику гри, то можливо це все робити. Ах, підсвітився, обережно, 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 обережно. Чудово, ЛТшку ми вибили останню. Ну і все, що залишилось. Бабаха. Ва, обережно. Ось вона ложбінка. <laughs> А там от попереду ложбініще. І по цій ложбініще можна пересвітити. Ну, наш герой, бачимо, вже режим наглюка вмикнув, думаю, треба ще постріляти. 8 тисяч вже зараз, 9 тисяч зараз відтавнимо. 10 зараз буде. Так, ще артилерія. Так, чудово, артилеристи наші зіграли всі. Всі красунчики. Дві артилерії залишаються. Ось вона перша. Ох, і не пробив, ну як завжди. <laughs> Чудово, що він не влучив. Як завжди не пробиває першим пострілом артилерії. І, до речі, 3D стиль класний. Дякую за реплей, дякую за майстер-клас. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.